Hi everyone! Мене звати Ліля Войтенко, і це мій YouTube канал, де ми разом з вами вчимо англійську мову. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, та поділіться цим каналом з тим, хто також вивчає англійську мову. Тут комфортно. Я викладаю англійську вже дев'ять років, і мені є чим поділитись, та я маю багато різних практичних порад, тому залишайтесь зі мною. Я хочу подякувати усім, хто підписався на цей канал, нас вже дві тисячі, мені неймовірно приємно. Просто десятки коментарів, на які я не встигаю відповідати, тому що в мене ще перша основна моя робота — викладаю англійську. До речі, ось мій інстаграмчик, підписуйтесь, я також там з'являюся, Ютуб і інстаграм різний контент, тому слідкуйте за мною там і там, бо англійська сама себе не вивчить. Ну і як ви вже зрозуміли з назви відео, ми будемо сьогодні говорити про дієслово get. Це дієслово одне з найвживаніших дієслів в англійській мові. Уточнення, мова йде саме про неформальну англійську мову, мається на увазі проста розмовна мова. Тобто дієслово get не дуже буде доречним в офіційному формальному такому стилі. Ну що, чому дієслово get? Дивіться, дієслово get має дуже багато різних значень. І особливо учні на початках, які вчать дієслово get, і ми знаємо, що це get отримати щось, наприклад, get a present, отримати подарунок, так? Тобто далі, коли ми бачимо в інших контекстах, в нас туди слово отримувати не дуже підходить, і ми трошки такі confused, спантеличені. Тому я би хотіла розібрати сьогодні це дієслово get, щоб в майбутньому вам стало набагато легше з ним. Ну що, let's go! Давайте розбирати значення get. І так, як я вже зазначила, дієслово get, перше базове таке значення отримувати. Наприклад, get a job. Коли ми вимовляємо це, пам'ятаєте тему з попереднього відео лінкування get a job, отримати роботу. Або, наприклад, get a present, отримати подарунок. Тому get – базове значення отримувати. Друге значення дієслова get в значенні ставати. Наприклад, get tired – ставати втомленим. Тобто, дивіться, тут вже отримати, як в попередньому, правильно ми розглядали випадку get отримувати, get a job, отримати роботу. Тут же get tired – не отримати втомленим. Це вже про стан, про зміну стану. Get tired – втомлюватись. Взагалі ми можемо одним словом сказати втомлюватись. Або get angry – розізлитися, тобто стати яким злим, стати злим, розізлитися. Ну і давайте на прикладах. Get tired, наприклад, he gets tired after a long day at work. Він втомився, чи точніше втомлюється, в нас в теперішньому часі він втомлюється після довгого робочого дня. Тобто, знову ж таки, get про зміну стану. Get angry – злитися. She gets angry when her husband drinks. Вона злиться, коли її чоловік п'є. Такий приклад я обрала. Тому get також про зміну стану. Часто це працює в комбінації get плюс прикметник. От, тобто get плюс прикметник – це про зміну стану. Наприклад, get ready – приготуватися.
Або get married – одружитися. Правильно, одружитися. Або ж, наприклад, get drunk, тобто стати п'яним, тобто напитися, це також зміна стану. Якщо ми повернемось до попереднього пункту, get в значенні отримувати там часто працюється в комбінації get плюс іменник. Дивіться, get a job – отримати роботу. Робота – це що іменник. Або отримати а, листа якогось, get a letter, тобто лист – це що іменничок. Отримати подарунок, get a present, тобто, коли в нас іде конструкція, комбінація get плюс іменник, скоріш за все, get буде в значенні отримувати. І ось другий момент ми зараз з вами розбираємо, коли у нас get плюс прикметник, і це, скоріше за все, про зміну стану, наприклад. Або ж, наприклад, get dark, тобто темніше, умовно, я десь там на вулиці сиджу і така: "Oh, it's getting dark", типу, блін, темніє чи темнішає, поправте мене в коментарях, як там правильно я маю говорити. От, тому це про зміну стану. Get плюс прикметничок. Ідемо далі. Дієслово get в значенні добиратись кудись. Тобто тут у нас буде працювати конструкція get to plus a place. Тобто get to і якесь місце. Наприклад, get to work, get to school, get to the shop or to the store. Добиратись додому, get home. Пам'ятаємо, що додому ми не кажемо to home, ми кажемо get home, або come home, або go home. У нас там немає прийменничка to, тобто це таке як виняток, але get to плюс місце якесь, це буде в значенні добиратись. Наприклад, it takes me thirty minutes to get to work. Тобто в мене займе тридцять хвилин, щоб get to work, добратись до роботи. Рухаємось далі. Дієслово get може вживатись в значенні understand, розуміти. Можливо, ви чули вислів get it або got it, got it, get it. Типу як зрозумів. Наприклад, do you get what I mean? Ви розумієте, що я маю на увазі? Тобто get в значенні understand. Ми спокійно можемо замість дієслова get сказати do you understand what I mean? Ви розумієте, що я маю на увазі? Або what I'm saying, що я говорю. Правильно? До речі, про різницю між say, tell, speak і talk в мене вже є на сторінці, ви можете там подивитись. Ще один приклад. Get a joke. Get a joke. Зрозуміти, второпати, зрозуміти жарт. Наприклад, everyone laughed, but he didn't get the joke. Всі засміялись, а він не зрозумів жарт. Тобто he didn't understand the joke. Ми можемо так говорити, але знову ж таки, understand і get. Що швидше сказати? Get. Я думаю, ви вже чули таку думку, що от коли говорять англійською, надають перевагу все спрощувати, тому і в нас ці слова поєднуються, лінкуються, скорочуються. От, і тут так само understand чи get? Ну, get швидше, простіше сказати, тому воно таке і універсальне. Його можна, знаєте, всюди, всюди втулити, і воно майже всюди буде нормально звучати. В мене, до речі, один учень каже, в нього є лайфхак, якщо він не знає, яке дієслово вжити, він каже, я використовую get, майже завжди спрацьовує. Тому, якщо що, можете взяти собі на замітку.
Ну і наостанок про дієслово get – це в нас фразові дієслова. Фразові дієслова – це в нас там є дієслово і є прийменничок. Прийменник – це ось ці маленькі частинки to, by, over, along, тобто from, of і так далі. Тобто ось ці прийменнички в поєднанні з дієсловами утворюють фразові дієслова. Ви мене, до речі, в коментарях я бачила питаннячко за фразові дієслова, якось я доберусь до цієї теми, обов'язково зніму відео. Фразові дієслова частенько, мабуть, не мають логіки. Ну, тобто, якщо ми не знаємо фразове дієслово, досить важко буває е, зрозуміти. Ну, окей, з контексту інколи можна здогадатись, але якщо ми його окремо візьмемо, буде важкувато. І от з дієсловом get, ну, дуже багато є фразових дієслів. Я так трошки провела невеличкий research, дослідження, так, і от є близько тридцяти найвживаніших фразових дієслів а, зі словом get. Тому я би радила не ігнорувати фразові дієслова, деякі ви точно знаєте. Ну, наприклад, прокидатися. Ми всі знаємо дієслово get up. Є, мені здається, зі школи, хто вчив англійську мову, це речення I always або I usually get up at seven o'clock. Я зазвичай прокидаюся о сьомій годині ранку. Ми всі знаємо get up, фразове дієслово get. Якщо окремо це, наприклад, отримувати, up – це вгору. Ну, якось така логіка, типу вставати, от підніматись, прокидатись, точніше, get up. Інший приклад get along. Along – це взагалі вздовж. Типу, а в значенні get along – ладнати з кимось. Наприклад, do you get along with your colleagues? Ви ладнаєте зі своїми колегами? Ну що, це були основні значення дієслова get. Давайте ще разочок такий невеличкий sum up зробимо, повторимо, що get – це перше значення отримувати, receive something, да, щось отримувати. Далі може бути get в значенні become, ставати якимось злим, одруженим або втомленим, тобто про зміну стану. Також get може мати значення як reach some point, тобто досягати, ну, як доїжджати, добиратись кудись, так? Також може мати таке значення. Ще ми говорили, що get може бути в значенні understand. Ну і ми говорили про фразові дієслова. Тобто, дивіться, мені здається, я майже в кожному відео говорю про контекст, тому що він справді має значення. Просто якщо ми от з речення заберемо дієслово get, як його перекласти? Я вам назвала, так, це може бути зрозуміти, добратися, або отримати, або стати. Тобто багато значень є різних. Але в контексті get to work – це вже добиратись. Або ж, наприклад, в контексті get dressed, то це вже одягатись, збиратись, так? Тому завжди ми дивимося на контекст. Я далі залишу декілька прикладів речень зі словом get. Я хочу, щоб ви подивились, і якщо у вас буде бажання, ви можете записати переклад тих речень в коментарях, а я перевірю. Знову ж таки, це все практика, і я би вам радила тепер звернути увагу, наприклад, на дієслово get, на вживання. Подивіться, де ви можете замінити якісь дієслова дієсловом get.
Або, наприклад, зверніть увагу на фразові дієслова. Знаєте, часто працює так, що ми щось не помічаємо до певного моменту, поки ми з цим не зіштовхнемось. От коли ми вивчили якесь слово або пропрацювали якусь тему, потім ми починаємо помічати це. І таким чином у нас іде стадія відпрацювання. Тобто все дуже важливо, звісно, закріплювати на практиці. Тому, якщо у вас залишились якісь питання, залишайте їх в коментарях. Якщо вас цікавлять певні теми, також залишайте це все в коментарях. Я вам щиро вдячна, що ви обрали мій канал для того, щоб покращити вашу англійську. Вам бажаю успіхів та до нових зустрічей. Па-па!